Я хочу подякувати всім за їх молитву, за їх віру, за їх любов, за їх підтримку, за те, що вони кидалися під колеса машин, за те, що вони билися в рукопашному бою з озброєними до зубів омонівцями. Я хочу, щоб ці люди знали, що вони сьогодні входять в історію України як ті, хто не дає в Україні зміцнитися диктатурі.
Юлія Володимирівна, і скажіть, будь ласка, який сигнал ви ще хочете послати зовнішньому світу, міжнародним е, структурам, які вас підтримали вже?
Для мене реакція демократичного світу на мій арешт була несподівано сильною, досить чіткою, і це говорить про те, що світ не готовий обмінювати справжні людські цінності, справжні цінності демократії на вдавані успіхи в переговорних процесах і в економічних стосунках. Поки не буде світ, в тому числі і Україна, побудований на справжньому фундаменті людських цінностей, економічні успіхи неможливі. І тому я дякую демократичній світовій спільноті, європейському світу, лідерам Європейського Союзу, лідерам Європейської народної партії, Сполученим Штатам, лідерам Сполучених Штатів, Російській Федерації за те, що вони зараз змогли сильно заявити про несприйняття авторитарного режиму.